Можу номер справи сказати. чотириста шістдесят три дріб сорок три десять.
Отже, сьогодні,
Так, дріб сорок три десять, дріб двадцять п'ять.
сьогодні у нас восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжуся у Личаківському районному суді міста Львова, куди я прийшов для ознайомлення із справою, яка була розглянута першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року суддею Білоусом.
Я зачекаю. Я зачекаю.
Це є, е, справа розглядалася слідчим суддею. І ось шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року я написав заяву на ознайомлення зі справою. Як виявляється, я сьогодні звернувся сюди до, бачите, от сюди є, де прийом документів здійснюється, і мені сказали, що моя заява не зареєстрована, що не пройшла реєстрації у встановленому законом порядку. Я написав скаргу до голови Личаківського районного суду з приводу того, що моя заява не зареєстрована. І просив розібратися, чому. Чому мені не надають для ознайомлення, для ознайомлення матеріали цієї справи. Як я розумію, як я розумію, ця справа не надається тому, що в ухвалі слідчого судді Білоуса маються відомості, які не відповідають дійсності. Ось. І я так думаю, що після ознайомлення з матеріалами цієї справи я обов'язково, обов'язково розповсюджу цю інформацію у мережі інтернет про те, що витворяє Личаківський, Личаківський районний суд міста Львова. А зараз я піду до голови суду, тому що такі речі не можна пропускати, щоб такі речі творилися в цьому, в цьому органі правосуддя.